Зеленський хоче томагавки, усі хочуть томагавки, а в нас їх багато. Це заявив Дональд Трамп, коментуючи майбутню зустріч із президентом України у п'ятницю. Глава Білого дому наголосив, хоче особисто обговорити питання зброї з Володимиром Зеленським, адже це не телефонна розмова. Тож чекає на українського лідера особисто. Раніше Трамп заявляв, може передати Україні далекобійні ракети, якщо Путін не припинить війну. Нині знову повторив, розчарований, що Москва не демонструє готовності до врегулювання. Трамп похвалив українців за стійкість в боротьбі з агресором, зазначив, хто б подумав, що Україна воюватиме із Росією чотири роки майже на рівних, і згадав про потужність томагавків під час зустрічі із президентом Аргентини. Щоправда, і пожартував у своєму стилі.
Uh, we'll be talking about Ukraine.
Ми будемо говорити про Україну.
Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Так, я маю на увазі, що в п'ятницю до мене приїжджає президент України, і ми.
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Я знаю, що він хоче сказати.
Everyone else wants tomahawks.
Він хоче зброї, він хотів би мати томагавки.
We have a lot of tomahawks. Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків. Томагавк – це... Чи потрібні вам томагавки в Аргентині?
You need them for your opposition, I guess, 'cause see, in this country, they'd use tomahawks for the opposition.
Вони потрібні вам для вашої опозиції, я думаю, тому що, розумієте, в цій країні вони використовували б томагавки для опозиції.
I don't do that. I'm much nicer. The Democrats would use them if they had the chance. They're, they're sick people.
Я цього не роблю, я набагато приємніший.
Go ahead.
За словами Трампа, він не розуміє, чому Путін продовжує цю війну, адже вона стала для нього згубною. Цитата. «Йде четвертий рік війни, яку він мав виграти за тиждень. Він втратив близько півтора мільйона солдатів. Це найбільша подія, яка сталася з часів Другої світової війни з погляду смертності. Та й економіка не витримує, додав Трамп. Зараз у Росії великі черги за бензином. Хто б думав, що таке станеться, економіка розвалюється.